Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі дві тисячі дев'ятсот сорок восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста шістнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. сорок, тридцять один, двадцять сім, тридцять, десять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот вісімдесятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят вісім, шістдесят три, двадцять чотири, тридцять два, шість, сімдесят, сімдесят чотири, п'ятнадцять, сімдесят три, шістдесят дев'ять, шістдесят шість, шістнадцять, п'ятдесят один, сімдесят один, сорок три, сімдесят вісім, тридцять три, сімдесят сім, п'ятдесят, сімнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот тридцять третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
шість, нуль, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, нуль, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!